Тривають пошуки шістнадцятирічного Данила П'ятницького, який зник за дуже загадкових обставин у Словаччині, де жив і навчався з вересня дві тисячі двадцять третього року. Мама хлопця розповіла нам, що йому подобалося навчання в університеті за кордоном. Він їй телефонував і говорив, що у нього усе гаразд. Однак двадцять другого грудня минулого року зв'язок із ним обірвався, і з тих пір про нього нічого не відомо.
Він взагалі нічого не казав перед своїм зникненням. Вон о дванадцятій годині дня ми з ним поспілкувалися. Він каже: мама, я не спав добу майже. Каже, я хочу спати, я посплю пару годин і тобі зателефоную. Я ввечері пів шостого його в той же день набирала, вже він був відключений телефон.
Ця розмова з мамою Данила була записана ще місяць тому. Увесь цей час ми, звісно, не припиняли і не припиняємо пошуки хлопця. Одразу зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які у свою чергу розмістили інформацію про Данила на своєму інтернет-порталі. Також негайно було зроблено запит до поліції Словаччини. Крім того, підключилися до розшуку і деякі словацькі громадські організації. Ось, наприклад, фото про розшук хлопця на сайті однієї з них. Робимо усе можливе, аби знайти Данила. І ми ще раз поговорили з мамою хлопця. Вона також каже, що у неї наразі, на жаль, жодних відомостей про сина немає.
Взагалі ніяких ні. Ну, Інтерпол провірив, в Німеччині він не перетинав кордон, його там немає. Прийшов, прийшла відповідь з Інтерполу.
І нагадаю вам подробиці зникнення Данила. У цій історії є деякі дуже підозрілі обставини. Минулого разу мама хлопця розповіла, що у кімнаті, де мешкав Даня, після його зникнення виявили безлад і розкидані речі.
Мені стала відома інформація, що його закордонний паспорт в його кімнаті був розірваний, побите все, що могло. Хоча на поведінку мого сина це взагалі не схоже, я не знаю навіть, що таке повинно трапитись, щоб він себе так повів.
Хлопець навчався у Братиславі в університеті імені Коменського на факультеті менеджменту. А мешкав у центрі для дітей та сім'ї у селищі Бернолаково, що приблизно у годині їзди до Братислави.
Ну, він йому при, як житло предоставили від центра біженців, і він там мешкав. Там і харчування було, ну, то, тобто і на проїзд йому давали, і він казав, що йому подобається, з вихователями спілкувався, ну, свою усовершенствував словацьку мову, тобто спілкувався словацькою з вихователями на словацькій мові, ну, вдосконалював рівень словацької мови. Я не знаю навіть, що могло такого трапити, щоб він ось так, ну, себе повів і зник.
Мама хлопця і гадки не має, де може бути її син, взагалі не розуміє, як таке могло статися, однак припускає, що Даня міг зв'язатися не з тією компанією. Тим паче після його зникнення стало відомо, що з листопада він не відвідував навчання, хоча мамі про це нічого не говорив.
Не знаю, ми вже думали, може, в якусь компанію він, не знаю, якісь друзі у нього, може, з'явились такі не дуже хороші, не дуже порядні. Я спілкувалася з дівчиною, яка з ним навчалась у Запоріжжі, в нашому місті. Гімназію вони закінчили, і вона поїхала теж в цей університет, і вона мені казала, що напередодні його зникнення, двадцять першого грудня, вони зустрічалися, і він казав якісь такі несуразні речі, тобто, що за ним словацьке Ф С Б чи С Б Р слідкує, що в нього жучок на телефоні, тобто вона казала, що в нього якісь параноїдальні, ну, були мислі, думає, може, якісь там наркотичні вже засоби з якоюсь компанією він зв'язався.
Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про Данила П'ятницького, або ж, якщо, можливо, ви живете у Словаччині і раптом побачите Даню чи дізнаєтеся щось про нього, одразу телефонуйте за номером сто шістнадцять три нулі. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей сто шістнадцять три нулі. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації.